Верховна Рада у вівторок не змогла ухвалити низку законів, необхідних для лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. Їх розглянуть вісімнадцятого лютого. Водночас за закони щодо антикорупційної прокуратури, приватизації та декларування доходів чиновників голосуватимуть сьогодні. Росія призупинила рух понад трьохсот українських вантажівок до врегулювання ситуації, пов'язаної з блокуванням українською стороною руху російських фур. Наразі ситуацію вивчає Єврокомісія, щоб оцінити наслідки дій Києва та Москви. Прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон у Брюсселі обговорить із головою Європарламенту Мартіном Шульцом можливий вихід Великобританії з Є С. Лондон наполягає на реформуванні спільноти, обмеженні допомоги мігрантам і захисті країн, які не входять до зони євро. Рішення можуть ухвалити на саміті Є С у четвер. Винищувачі повітряно-космічних сил Росії регулярно супроводжують літаки Бундесверу «Торнадо» під час виконання розвідувальних польотів у Сирії. Про це в інтерв'ю виданню «Райніше Пост» розповів командувач Центру повітряних операцій Бундесверу Йоахім Вундрак. Водночас він додав, що росіяни не вдаються до провокацій. У Лос-Анджелесі нагородили переможців престижної музичної премії «Греммі». Статуетку за найкращий альбом поп-музики вручили Тейлор Свіфт. Піснею року визнали композицію «Thinking Out Loud» Еда Ширана. Лідером за кількістю нагород цього року став американський репер Кендрік Ламар, який отримав премію одразу у п'яти номінаціях.